В порту Кавказ суттєво пошкоджений паром окупантів «Славянин», повідомляє нам цю інформацію Генштаб ЗСУ. Сьогодні, 23 липня, угруповання сил ВМС ЗСУ разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень російському парому «Славянин». Про це повідомляє прес-служба Генерального штабу ЗСУ. Сьогодні угруповання сил і засобів військово-морських сил ЗС України разом із підрозділами інших складових сил оборони в порту Кавказ завдали суттєвих пошкоджень ворожому парому «Славянин», йдеться в повідомленні. Зазначається, що окупанти використовували цей паром для перевезення залізничних вагонів, автотранспорту та контейнерів у військових цілях. «Славянин» – третій і останній залізничний паром, який РФ мали у зазначеному регіоні. Тож нагадаємо, губернатор Краснодарського краю Веніамін Кондратьєв заявив, що вранці 23 липня безпілотники атакували паромне судно в порту Кавказ. Одна людина загинула, четверо було госпіталізовані після атаки, розповідали в оперштабі Кубані. І давайте про це поговоримо з експертом, який вже з нами на зв'язку. Це пан Олег Жданов, військовий експерт. Пан Олег, бажаю здоров'я.
Вітаю вас. Доброго вечора.
Хотілося б трошки розкрити більше деталей того ураження, яке відбулося, але якими силами це могло бути. Ми так розуміємо, що це могли бути літальні апарати БПЛА. І тут же ж питання того ще дуже цікаве, що цей паром, він знаходиться достатньо близько до Кримського мосту. Тож цікаво послухати вашу оцінку тому, що відбулося.
Ну, я рахую так, що було застосовано такий же самий метод, комбінований метод, як дуже часто застосовують наші вороги. Був наліт дронами і, скоріш за все, був здійснений ракетний удар.
Угу.
Тої кількості вибухів, які там пролунали, згідно місцевих пабліків, ми знаємо як мінімум про 7-8 вибухів на території порту. Скоріш за все, дрони взяли на себе відволікання системи ППО і разом з дронами майже одночасно прилетіли ракети, які нанесли основне ураження цьому порту. І тепер ситуація такова, що залізничні вагони через Керченську протоку на сьогоднішній день на паромах переправлятися не будуть. Потрібно буде перевантажувати грузи на звичайні пороми, контейнери або сухогрузи і потім вивантажувати їх в порту Керч.
Угу. Там же є залізна дорога. Навіщо вони перевозили залізничні вагони за допомогою парому?
Справа в тому, що після того удару, коли стався величезна пожежа на Керченському мосту, і тоді, якщо ви пам'ятаєте, там палали цистерни з паливом.
Угу. Так.
Так, вони частину прольотів замінили, але на сьогоднішній день вони не можуть дати повне навантаження на залізничну частину Кримського мосту, тому що після таких ушкоджень. І вони ганяють потрохи, в основному в нічний час, ганяють короткі состави до 10, там максимум 15 вагонів, і то на малих швидкостях вони перетягають. Тому вони задіювали пароми, тому що основний вантажний коридор йшов саме через ці пароми, йшов саме через, взагалі через паромну переправу.
Угу.
До речі, по автомобільній частині мосту вони навіть не пускають автобуси. Фури однозначно йдуть тільки паромом, а великі автобуси там від 5 на 50, 30-50 пасажирів теж пускають на пароми. Мостом користуються тільки легкові автомобілі і буси вантажністю до 5 тонн. От. Ну, а по залізниці ходять, частково ходять пасажирські, но вони короткі і їх маса не така велика. І короткі состави з товарними вагонами.